Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене запитання до міністра енергетики, а також до представників уряду. Із 1 квітня знову на 53% збільшується плата за газ для громадян України. Зважаючи на те, що сьогодні 7 з гаком платять, підвищення на 53% – це понад 10 тисяч гривень люди будуть за тисячу кубів газу платити. Ми знаємо, що собівартість видобутку власного українського газу 1580 гривень. Імпортний газ ми купуємо в діапазоні 200-230 доларів. У мене просте питання для першого класу: чому українські громадяни за тисячу кубів газу мають платити майже 500 доларів? Це плата за корупцію, це плата за відсутність реформ чи це плата за щось інше? І питання до уряду загалом. Ви ініціювали продаж земель сільськогосподарського призначення майже 4 мільйонів гектарів. Я питаю, на якій підставі ви збираєтесь розпродувати українську землю, коли є мораторій на продаж земель сільгосппризначення?